Автомобіль в класному стані, приїжджайте, не пошкодуєте. Мало не щодня ми чуємо цю фразу від автовласників, які хочуть його продати. Але я думаю, що при перевірці Mazda CX-5 в Києві наш замовник з Миколаєва був би не дуже задоволений цією подорожю. Але, замовивши перевірку заздалегідь, він уберіг себе від марної поїздки.